Миколаїв з робочим візитом відвідало керівництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. У рамках поїздки представники регулятора провели зустріч з медійниками області. Говорили про діяльність засобів масової інформації в регіоні, проблемні питання та особливості впровадження Закону України «Про медіа». Щодо головних тез зустрічі та ситуацію з впровадженням нового законодавства дивіться за мить.
З 31 березня набув чинності Закон України «Про медіа». Нове законодавство унормовує правові засади діяльності в Україні суб'єктів медіа, а також інструменти державного управління, регулювання та нагляду. Для відкритої комунікації з регіональними ЗМІ щодо нового законодавства на Миколаївщину прибули представники Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Ми приїхали на Миколаївщину для того, щоб поспілкуватися з воєнною адміністрацією, з силовиками, з українською поштою, з Укрпоштою, з хто ще у нас був на зв'язку, з концерном РРТ, з частотниками, Обленерго, для того, щоб зрозуміти, які проблеми є у такому важливому регіоні, як Миколаївщина. Мовники, які тут працюють, для нас дуже важливі люди, тому що, ну, по-перше, всі включилися в цю боротьбу, всі розуміють, дуже серйозно ставляться до своєї місії сьогодні.
Новий закон є однією з вимог Єврокомісії щодо подальшої перспективи членства України в Європейському Союзі. Він затверджує регулювання порядку діяльності Нацради та медіа під час агресії, визначає зміст інформації, пропонує реєстрацію телебачення, преси, онлайн-видань та значно розширює повноваження регулятора.
У нас уже в Національній раді як суб'єкти в сфері медіа 8 друкованих медіа миколаївських зареєструвалися. І сьогодні ми тут говорили, що ще планують. Ніквесті Продакшн зареєструвалася як онлайн-медіа. І є 14 провайдерів, це вони здійснюють діяльність аудіовізуальних сервісів.
Це ті, що зареєстровані.
Мовлення здійснюють 5 місцевих мовників сьогодні на Миколаївщині. Це МАРТ, Квант, лінійні є аудіомедіасервіси, їх 3.
Закон вносить зміни до 78 інших актів, визначає нечинними 6 колишніх законів, які мали відношення до преси, та 3 постанови. Основною фундаментальною зміною є відхід від поняття «засіб масової інформації», яке вважається радянським пережитком, і перехід до терміну «медіа».
Одним з важливих питань для нас є мовлення суб'єктів в сфері медіа, там, телеканалів, радіостанцій, особливо у прифронтових, у прикордонних територіях. І ми знаємо про проблематику Миколаївської області, йдеться і про Снігурівську громаду, і про Вознесенськ, і Очаків. Вчора ці питання проговорювали і з представниками концерну, і з військовою адміністрацією для того, щоб Ті передавачі, які вже працюють, щоб на них по можливості підвищити потужності, щоб охоплення території було більшим.
В зустрічі взяли участь близько 20 представників медіа Миколаївської області. В більшості це ті редакції, які зуміли утриматися на плаву після початку Великої війни і продовжили свою роботу.
Я вважаю, було дуже плідне спілкування. Ну, чому? Тому що, по-перше, як мінімум за час повномасштабного вторгнення це точно таке масове представництво безпосередньо тут у нас на місці представників Національної ради, та ще й на чолі з керівником Національної ради з Ольгою Герасим'юк. По-друге, новий закон про медіа досить серйозно розширив повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в частині регулювання онлайн-медіа і друкованих медіа. І сьогоднішнє спілкування показало, що колеги саме з онлайн і з друкованих, ну, в них просто є колосальний дефіцит уваги до них.
Наразі закон набув чинності, однак в силу він вступить після завершення воєнного стану. До того часу Нацрада і медійники сподіваються усунути всі суперечливі моменти. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.